Всім привіт! Нас часто запитують, з якої зони варто розпочати курс лазерної епіляції. Звісно, якщо ви сором'язливі, чи для початку курсу вам потрібно на власному досвіді переконатися в її ефективності, тоді ми пропонуємо розпочати з невеликої зони, до прикладу, це пахви. Так ви зможете познайомитися з нашою студією, познайомитися з нашими спеціалістами і на своєму досвіді переконатися в дієвості та ефективності лазерної епіляції. Але всі знають, що лазерна епіляція – це не одноразова процедура і проводиться з певним графіком. Тому, якщо ми розпочнемо з однієї зони, а потім поступово будемо додавати інші, то в майбутньому об'єднати їх в один комплекс буде досить важко. Вам прийдеться витрачати свій дорогоцінний час і зайві кошти. Тому обирайте комплексні пропозиції, адже зараз в нашій студії діє знижка практично 60%. А я гарантую безпечність, ефективність та комфорт процедури студії Laserjazz.